Танкісти тікають. Ну, там шансів немає просто. Другий взвод на страйкерах прибув. З цієї сторони практично траншеї всі зайняті. Підходимо ближче на лівий фланг другим взводом. Беремо також джавеліни. Без джавелінів ми нікуди.
Splash out.
Так. І займаємо ворожі траншеї. Ще під'їжджають танки. Вистріл. Зараз ще два постріли здійснять наші Абрамси. Все. І два танки ворожі знищення. Цілий взвод, який прийшов на допомогу, не зміг нічого вдіяти. Так, йдемо. Розгортаємо наші кулемети.
Splash out.
Також йдемо вперед нашою піхотою. Надіюсь, ми зможемо знищити танк. А, танк вже знищений. Прекрасно. Тепер ж головне, щоб нам нікого не вбили, поки ми штурмуємо правий фланг. Так, зупиняємося. Треба було би сюди джавеліном вистрілити. Давайте ще раз. Зробимо постріл з танку. Це. Ці знищення. А тут піхота, в принципі, справиться з противником. Дуже ураганний вогонь, дуже сильний. Ворог не може навіть підняти голову. Тягуємо нашу піхоту на лівий фланг. Більш плотніше треба поставити наші страйкери. В принципі, їм нічого не загрожує. 105-мм гармати, якщо будуть якісь проблеми, зможуть справитися з любим танком. Так.
Тут ми розділяємо наші команди. Перша команда з джавелінами йде сюди, і друга сюди. Кулемети також можна поставити. Йдемо вперед. Піхота нехай йде також вперед. Можливо, ми нанесемо дуже великі втрати противнику, і вони не будуть далі нічого. Ну, вони здадуться просто. Капітулюють і все. Бажано було, щоб вони капітулювали, і мені би не прийшлось вести штурм форту. Так, давайте ще ми сюди здійснимо вистріл. Так, постріл. Ще один давай постріл. Так, дуже добре. Ще би один постріл зробити. Є. Про всяк випадок. Надіюсь, більше танків не буде йти в атаку ворожих. От що бачить піхота. Практично нічого. А ми все-таки бачимо один танк. А він нас не може побачити. Зато Джавелін його прекрасно бачить. Солдат з ДШКМ приліг. Все. Попадання по танку. Там, скоріше за все, ніхто навіть не вижив. Цікаво, що детонації боєкомплекту не було. Все, йдемо вперед. Наразі ми попробуємо підірвати ворожі оборонні позиції. А, ще танки йдуть. Ще один танковий взвод, і він також був знищений. Півгодини знадобилося, щоб підготувати танки. Доволі були в хорошій бойовій готовності, якщо вони так швидко змогли здійснити контратаку. Але, ну, цього недостатньо, самі розумієте. Вони втратили свій час. Поставимо сюди піхоту, і потім також ми виставимо страйкери.
На такій дистанції у нас тільки джавеліни бачать ворога. Вистріл. Так. Ну і хоч танки не бачили, наші Абрамси не бачили ворожий танк. Це скоріше був Т-40, Т-54, тому що там інша гармата, але ми потім подивимося. Так, виставимо вперед Абрамс, тобто не Абрамс, а Страйкер. Так, підриваємо оборонні позиції. Так. Довго у нас справляються інженери. Так, підриваємо тут також. Так, тепер з лівим флангом тільки справитись і все. І можна йти до завершення. Так. Ми бачимо піхоту, яка б'є по нам. Але дуже дивно, що наші ган-системи не бачать ворога. Дуже дивно. Так, тут наші теж пройшли вперед. І все, ми зайняли правий фланг, а тепер наш. Давайте наш Абрамс зрушимо чуть-чуть вліво. Також надамо їм інженерів.
Все, ворожа піхота починає тікати. Мораль повністю впала. І ми можемо просто їх заштурмувати в ближніх боях. Тут ми бачимо, що вони ще лишились. Давайте прямою наводкою. Попробуємо їх задавити. А от тепер в них проблеми. Так, ще ближче стаємо. Кулемети ми поки що не ставимо. Так. А потім протитанкові міни по цьому шосе. Протитанкові міни будуть зачищені нашими інженерами, підірвані. І все, коли ми тільки зачистимо форт. Коли форт капітулює. Бажано, щоб вони це швидко зробили, ну, щоб це скоріше закінчилось. І все, і у нас не було б проблем. І в сирійці, в принципі, би не було проблем. Може, там були б якісь листівки, знаєте, типу кидати у сирійці, типу, вставайтесь, ми вам принесемо нормальні зарплати. Демократія. Ну, сирійць в полоні буде мати кращу зарплату, працюючи десь у виправному закладі, ніж в себе вдома. Все, тут повністю відступ де. Якби ми ще б взяли ці укріплені позиції, було б взагалі прекрасно. Зараз ми поставимо кулеметників і підемо максимально вперед. Так, не треба ставити поки що кулемети. Деякі ще, в принципі, лишились, але він, напевне, просто подавлений і не може поки що втікнути. Тут також чекає ДШКМ.
Може, ми можемо його якось знищити? Yes. Тому що ДШКМ — це дуже серйозна річ. Дуже серйозний аргумент. Так, кулемет наші поставили. Пробуємо напряму штурмувати. Думаю, ближче ми поки що не будемо підходити, поки ми суцільну лінію не створимо з піхоти. Ну і вони не здаються. Цікаво. Ще не можемо по ним попасти? Дальності нема. Вроді мало бути би нормально видно. Так, йдемо вперед. Тут у нас піхота буде прикривати одне відділення. Постараємося наблизитись якомога ближче. Просто подивіться, що з фортом зробили. Форт практично повністю знищений. Там можна навіть відміняти вогонь. Скоро буде. Так, йдемо вперед. Зразу кулемети ставимо. Кулемети 7,62, вони мають дуже хороше пробиття. А той солдат не може ніяк оговтатись. Просто закрив лице і все. І його нічого не цікавить.
Так. Ну, ворожі солдати тікають, ми не можемо нічого поки що зробити. Бачимо один з танків. Можливо, ми зможемо його з Джавеліна знищити. Ну, якби ми знищили би його з Джавеліну, то все би закінчилось. Не знаю, чи ми можемо далі пройти. Нам потрібні інженери. Здійснимо підрив. Пройдемо і знищимо в борт ворожий Т-55. Або Т-54. Неважливо, в принципі. Так. Не знаю, ми можемо, в принципі, пройти чи ні? Ні, ми не можемо пройти. Ну так що давайте. Підриваємо. Може, ми зможемо тут якось нанести удар. Дуже великий підйом. Ну, зараз буде направлений підрив. Заходимо вперед. Заходимо на ворожі позиції.
Yes! Перемога. Ми нікого не втратили. Давайте подивимося. Так, ми знищили всі. Ми захопили якби форт, ми захопили штаб. Також ми знищили всі ворожі сили і нанесли максимальні втрати ворогу і не втратили самі нікого. Повна тотальна перемога. Ворог нічого не досягнув. 105 ворогів лишилось, 226 убито, 113 ранено і 16 танків втрачено. Тут, як ми бачимо, ще один танк Т-54Б, який, в принципі, здався. Якщо вони вже скапітулювали, значить він буде захоплений нами. Тут ворог пробував двома, навіть трьома, одною ротою танків атакувати, три взводи і один командирський танк. В більшості це Т-55 74-го року. Так, практично все, Т-55. Т-54Б. А от, в принципі, вони всі тут. Як мобільні системи, тобто не мобільні, а статичні артилерійські системи. Наші солдати дуже добре попрацювали. Піхота практично нікого не знищила. Інженери трьох, кулеметники одного. Одні солдати, одне відділення піхоти, 8 солдатів знищило, 2 танки. Тут 10 солдатів і один танк, 2 солдати, один солдат, один солдат, кулеметники нікого. Так, і ще хто у нас тут є? 2 солдата знищено, нікого, нікого, кулеметники двох солдатів знищили. Саме більше в нас попрацювали найкращі страйкери. 8, 4, 3, 2. По 4 мобільні системи, і тут 14. Одна мобільна система знищила солдатів. От танки це неймовірно попрацювали. 36 солдат знищено, 3 танки Т-55 і один бункер. Тут 37 солдатів знищено, один бункер, 5 танків Т-55 статичних. Так, і тут танк знищив 38 солдатів, 2 бункера і один Т-55. Дуже гарно з подавленням ворожої піхоти справились наші страйкери. Там по декілька солдат знищили. Треба подивитися. Ну, от, наприклад, МК-19 погано спрацював, але не потрібно дивитися на втрати, він дуже гарно спрацював з подавленням ворожих сил. Так, тут 0, 0, 1, 1. Ну, найкращі танки. Так що можете подивитися, як танки просто бездоганно працюють. 116 знищила артилерія. 116. Це найбільше. Це 1/3 спрацювала артилерія.
Повністю весь штаб знищений. Тут вже більше ніколи нічого не буде. Можливо, колись щось перебудують. Так, тут ми бачимо, що чуть-чуть гірше ми задіяли артилерію. Бачите, солдати живі, тут було пряме попадання. От тоді, пам'ятаєте, в будинок. Оцей другий будинок, пряме попадання. Я казав, якщо туди щось потрапить, ну, всі будуть знищені. Пробило два поверхи і снаряд, і повністю знищив ворожу піхоту. Так само, наприклад, тут пропало вниз, навколо порозліталося все. Піхота вся знищена. Навіть, дивіться, троє вижило. Троє вижило. Важко поранені, но вони вижили. Лишився один танк, навіть два танки. Ну, я би їх доволі скоро би знищив Т-54Б. Ну що ж, всім дякую. Нам лишилось 362 кілометри до Хімса. Всім па-па.